Скільки грошей ми витрачаємо на місяць з 5-місячною дитиною у Польщі? Харчування. Перших 3 місяці Марк був на грудному вигодовуванні. Потім ми перейшли на суміші. Одна банка суміші нам вистачає на 3 дні. Тому в місяць ми купляємо 10 банок суміші, на які витрачаємо 480 злотих. Зараз спробуємо вводити перший прикорм, тому сума на харчування зростає. Одяг та іграшки для Марка.
Ой, я часто замовляю одяг для Марка, тому що він маленький, такий гарненький, але швидко росте. Тому в середньому на місяць витрачаю біля 500 злотих.
І, звичайно, іграшки. Їх купуємо багато для розвитку малюка. В середньому виходить 200 злотих в місяць. Гігієна для Марка. Місяць ми використовуємо приблизно 5 упакувань підгузків звичайних і одну упаковку нічних, на які тратимо 180 злотих, плюс вологі серветки додатково 50 злотих. Також у Марка чутлива шкіра, як і у мене, тому на її догляд додатково ми використовуємо 250 злотих на креми. Заняття по плаванню з особистим тренером.
З 4 місяців декілька разів в тиждень Марк відвідує індивідуальне заняття по плаванню, на що ми витрачаємо 800 злотих на місяць. Походи до лікарів. Кожного місяця ми виконуємо планові щеплення, які обходяться нам 750 злотих на місяць.
Додаткові затрати. Інколи бувають непередбачувані затрати, наприклад, я випадково розбив бутилочку, яка підігріває молоко, плюс 300 злотих. Або ж ми часто губимо соски, одна коштує 40 злотих. Додатково цього місяця Марк прихворів, тому на ліки та візити до лікаря ми потратили додатково 280 злотих. Цього місяця також вирішили змінити кріселко до авто, тому що Марк уже просто не зміщався. І це додаткових 1650 злотих, але воно буде вже до 4 років. Загалом п'ятий місяць життя Марка в нашій сім'ї обійшовся нам 5440 злотих. Пишіть в коментарях, скільки грошей ви витрачаєте на своїх дітей і чи вистачає вам 800+.